Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електросамокат. Не знаю, як він називається. Тут є якась наліпка. Можливо, це є його назва. Перший раз такий бачу, такий цікавий складний механізм. Яка тут проблема? Він вмикається, працює деякий час і потім нас вибиває помилка Е сім. Зараз я спробую показати, що він працює. Двигун знаходиться взаді. Тут потрібно ось так крутнути його. Зараз на даний момент можна бачити, двигун наш обертається, самокат їде і в деякий момент, каже власник, починає вибивати помилка Е сім. Зараз на камеру не хоче ця помилка вибивати. Зараз ми, можливо, інший режим увімкнемо. Так, освітлення працює. Так. Максимальний режим зараз ставлю. Пробую. Максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на цьому самокаті. Десь мали б зараз вибити помилка. Можливо, це відбувається. Ось, вибило. Бачите, вибиває помилка Е сім. Помилка Е сім — це може бути низький заряд батареї або немає зв'язку дисплея з контролером. Це нам потрібно сьогодні вияснити, в чому ж тут саме проблема. Я думаю, спочатку потрібно подивитися, як працює наша батарея, підключити сюди електронне навантаження. Тут ще потрібно розібратися, де стоїть наш контролер і як добратися до нашої батареї. Я так розумію, що тут потрібно буде все це розкручувати, щоб цю батарею вийняти. Почнемо, напевно, з того, що відкрутимо два ось цих шурупа. Тут можна бачити, йдуть дроти від дисплея і є роз'єм на зарядку. Все в маслі. Я вгадав, тут дійсно закручені шурупи. Зняв я цю кришку і тут доступ до дротів. Тут проглядається, що є контролер, батарея стоїть у нас далі. Але є роз'єм, можна зараз сюди підключити буде електронне навантаження і подивитися, як працює наша батарея. Це роз'єм з датчиками холу, я так розумію, тому що пішов він туди, а це роз'єм на наш дисплей. Що, перше підключаємо електронне навантаження і дивимося, чи тримає навантаження наша батарея. Підключив я електронне навантаження до цієї батареї. Струм дванадцять ампер, можна навіть трішки більше дати. Бачите? п'ятнадцять ампер. Навантаження батарея тримає, проблем з нею ніяких. Версія з батареєю відпадає. Батарея у нас працює нормально. Звісно, потрібно буде перевірити пізніше ємність, що там робиться, але на даний момент не скажу, що проблема там. Потрібно шукати далі. Зараз потрібно буде продзвонити дріт, який йде від контролера до нашого дисплея. Можливо, десь є обрив. Зверну увагу, що в цій покришці, бачите, якийсь скло торчить. Ось. Потрібно буде його виняти. Була б тут камера, напевно, вже колесо було б спущене. Ой. Бачите, якийсь кусок. Треба викинути, щоб не пробити собі колесо. Пробував зняти я ось цю кришку з дисплея. Скажу вам, що приклеєна вона добряче. Можливо, вже хтось розбирав і гарно приклеїв на якийсь клей. Ця кришка зазвичай приклеєна на двосторонній скотч. Феном тако прогріти і вистачає того, щоб її легенько зняти. Пробував її зняти і зрозумів, що напевно придеться її поламати, щоб добратися до нашої плати дисплея. Відкрутив тут, добрався до цього роз'єма, продзвонив всі дроти від дисплея до нашого контролера. Всі дроти цілі. Пробував рухати ці дроти в різні сторони, думав, можливо, появляється десь, пропадає точніше контакт, коли самокат рухається. Ні, з дротами все добре. Далі я не знаю, що робити. Була версія, що проблема з батареєю, потрібно її ремонтувати. Друга була версія, що проблема з цим дротом.
Зараз саме цей коментар хтось пише, в цей, в цей момент зараз хтось пише коментар. Пише: в мене точно такий самий самокат, помилка Е сім. Будь ласка, підкажіть, що може бути. А я не знаю. Шукаємо причину далі. Напевно, почнемо з того, що будемо визванювати зараз всі дроти чи цілі. Перевіримо роботу датчиків хола в двигуні. Можливо, в цьому самокаті помилка Е сім означає щось інше. Моделі я не знаю, тут немає ніякого шильдика, просто ось така наліпка. Не знаю, в інтернеті забити, подивитися, можливо, знайду цю модель. Шукаємо далі причину поломки. Перевірив я роботу датчиків хола. Датчики хола працюють нормально. Бачите, всі три датчика хола чудово працюють. Також взяв осцилограф, подивився сигнали осцилографом, все там добре. Зараз на даний момент датчики хола від контролера, датчики хола двигуна від контролера відключені. Я пробував увімкнути самокат і б'є нас помилку зараз Е один, коли відключені датчики хола двигуна. Коли я під'єднаю датчики хола на місце, помилка пропадає, самокат починає працювати і через деякий час знову вибиває помилка Е сім. Я був ремонтував самокат Yadea K S три, здається, модель. Там Е один помилка означала, що проблема з ручкою газа. Е два ручка гальм там було, Е три це були датчики двигуна. А в цьому самокаті Е один це датчики двигуна. Ручку газа і гальма я ще, в принципі, не дивився. Зараз ми теж туди подивимося, чи вони працюють. Ніяк не піддається ця кришка, щоб її зняти. А хотілося б добратися до нашої ручки газа і гальм, перевірити, як вони працюють. Але я думаю, що проблем з нею немає. Ні з ручкою газу, ні ручкою гальм. Тому що ми ось газуємо, двигун швидкість набирає, все нормально, натискаємо гальма. Гальма в нас відпрацьовують. Думаю, все воно працює. Причина не в цьому. Зараз спробую виняти звідси цей контролер, подивитися, що це за контролер. Розібрати його, можливо, там якась є причина. На даний момент помилка в нас не вибиває.
Бачите, самокат працює. Але через деякий час вибиває знов ця помилка Е сім. Перед тим я був вмикав, ця помилка якось раніше вибила. Зараз знімаю відео, помилка не вибиває. Якось воно хаотично працює. Можливо, десь щось відходить. Ні. Всюди контакт є. Помилка ця працює нестабільно. Цікаво, тут є круїз-контроль чи нема? Можливо, він через додаток якось включається. Самокат працює. Все добре. Ось. Є помилка. Е сім. Коли ми вимкнемо, увімкнемо. Ні, це не від, не від ручки газа. Тому що я подумав, що я тільки що різко відключив е, ручку газа і помилка ця появилась. Ні. Це на це не впливає ніяк. Шукаємо далі. Напевно, знімаю зараз я цей контролер звідси. Подивлюся, можливо, там щось всередині не так. Вийняв я цей контролер. Ось тут така резинова заглушка. Я за неї потягнув і вийнявся наш контролер. Все ось такій металевій пудрі. Рама самоката алюмінієва. Воно там рухалось, рухалось. Так, тридцять шість вольт, п'ятнадцять ампер наш контролер. Також тут написано швидкість п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. За контролером знаходилась батарея. Вийняв разом батарею. Думав, можливо, тут є якісь пошкодження, але нічого такого критичного я не побачив. Тим більше на електронному навантаженні я перевіряв, батарея працює. Ось така батарея, тридцять шість вольт, Всього шість ампер годин. Не знаю, які тут елементи використовуються. Я взяв ось вісімнадцять шістсот п'ятдесят, можна бачити, він більший. Можливо, тут стоять вони ось так. Поки що батарею розбирати не буду. Розберу спочатку, подивлюся, що в нас тут всередині, в контролері. Розібрав я цей контролер. Всередині ось так він виглядає. Нічого тут неробочого не побачив, все ніби ціле. Ходив, дивився на нього, дивився, побачив, що батарея тут не шість ампер годин, а шість і шість ампер годин. Увімкнув. Бачите, все зараз працює. Взяв мультиметр, подивився напруги, які тут є. Тут от дванадцять вольт, показує тринадцять. В принципі, може бути чотири і три вольта, показує чотири і сім. Тут у нас п'ять вольт, так само чотири і сім. Всі напруги є, все нормально, ніби мало би працювати. Сижу і думаю, що може бути. І в той момент, коли я сидів, думав, на дисплеї знову з'явилася ця помилка Е сім. Ось бачите, так як зараз. Помилка Е сім. Дивлюсь на напругу чотири вольта. А тут вона різко починає падати. Бачите, три і п'ять, три і чотири. Так, оце чотири і три пише, а тут п'ять. На п'ять стаю. Бачите? А в нас же тут три вольта скоро буде. І напруга падає і падає. Причина в тому, що в нас пропадає п'ять вольт і починає битися помилка Е сім. Трішки почекав і побачив, що тут з часом з'являється помилка ще Е шість. Зараз чомусь вона не вибиває. Вимкну, щоб не піщало. Ну ви зрозуміли, проблема яка? Пропадає через деякий час напруга п'ять вольт. Потрібно розбиратися, чому так стається. Причина була ось в такому лінійному стабілізаторі напруги сімдесят вісім ел нуль п'ять. Він у нас Не захотів працювати. Я замінив, поставив інший. Напруга стабільно тримається чотири дев'яносто дев'ять. Я вже перевіряв, пройшло більше десяти хвилин. Так, стаємо на плату, де п'ять вольт. І можна бачити на мультиметрі чотири дев'яносто дев'ять. Ніяка помилка вже не з'являється. Думаю, можна брати все це збирати назад. Причина знайдена і усунута. Самокат зібрав, перевірив, зробив такий невеличкий тест-драйв, все працює нормально. Режими перемикаються, освітлення працює, натискаємо гальма. Бачите, все робить. Пробував проїхатись. В принципі, самокат як самокат, але ця модель мені не дуже подобається. Маленький кліренс, бачите? Якщо по рівній дорозі їздити на ньому, я думаю, супер. А так, якщо нерівності є, дуже велика ймовірність зацепитись ось тут, об цю лапку. Я б собі такий не купив. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу, до побачення.